Друзі, вітаю! Для вас аналітика по бітку, що я думаю, що буде далі. В двох словах, як завжди, дивимося про, на попередній план, як він відпрацював, і після цього дивимося, що ми можемо далі відторговувати. Нагадую, попередню аналітику ми писали четвертого числа, де після цієї ліквідації. Ті, хто з вас бачив, пам'ятаєте, казав вам, що біточок, що ось ця ліквідація — це не є факт, що тренд закінчився. І якщо біточок підіжмуть вище профіля об'єму, поку основного, то є шанс, що тренд продовжиться і все буде гуд. В принципі, біточок, бачите, він, де тут є? Він якраз піджав цей профіль об'єму і, бачите, від нього продовжив далі. Також після цього, замітьте, в нашому клубі, я ще в сьомого числа в неділю вечором писав відео, де казав, що є велика ймовірність, що тренд продовжиться, тому що в моменті зайшло чотириста мільйонів інтересу. Бачите, ось оцей відкритий інтерес, чотириста мільйонів зайшло. І я, якщо чесно, я подумав, що це вже вихід і ціна піде. Але вони, бачите, відтестили цей пок, ще чуть-чуть проторгували і аж потім вийшли. І після цього біточок вже зробив якраз повноцінний вихід. І дивіться, далі от вам писав, що ось тут, бачите, ми закріпляємося вище, ми виходимо з цього, і тренд продовжується. І, в принципі, біточок красиво пампанув, і дивіться, до якого моменту він зробив цей памп. Тобто памп тривав до моменту, допоки, бачите, по біточку ось тут дельта, замітьте, от дельта і відкритий інтерес, доки не відбулася перша ліквідація. От тільки відбулася перша ліквідація, от він зразу взяв, зупинився. От давайте я вам покажу краще тут в Атасі, це красивіше виглядає. От бачите, перший вихід великої дельти з падінням інтересу, це якраз є момент ліквідації, і він ось отут е, зупинився. Е, тому, як бачите, плани круто відпрацьовують, е, тому підпишіться, поставте лайк, це найкраща підтримка з вашої сторони. Е, також перейдіть, підпишіться в телеграм-канал, щоб бути в пульсі, щоб отримати всі сповіщення від нас і разом з нами заробляти. Е, давайте думаємо, що буде далі. Давайте поговоримо, що буде далі. І е, спочатку глобальна картина, а потім локальна картина. Е, локальна картина, глобальна, перепрошую. Е, біточок до сих пір в цьому зростаючому тренді. Тобто, замітьте, от є хороша зона на торговки, е, біточок іде, і ті, хто з вас довше дивиться е, нашу аналітику, пам'ятаєте, я вам казав одне золоте правило: торгуй тренд, допоки він не зломиться. От вам приклад того, тренд скільки часу триває, і всі спроби знайти його розворот, в кращому випадку ви заробляєте там п'ять-десять відсотків на проливах і все. Тренд продовжується. Оце сила тренду. І е, торгуйте тренд, поки він не зломиться.
Зараз у нас є які наступні ключові зони. Тобто наступна ключова зона – це ось оцей сильний рівень, з якого відбулося оце все падіння по сорок вісім тисяч. Якщо ціна проходить цю зону, то є й велика ймовірність, що ми аж дійдемо до ось цього великого об'єму, який застряг в районі від п'ятдесяти чотирьох до шістдесяти тисяч. В чому логіка? Зрозумійте, що от зараз, поки біточок росте, що відбувається? Оці люди, які купили ось отут там в двадцятому, двадцять першому році, ось отут купили, тут купили. Вони що роблять? Скидують. Тому що от є частина людей, які ось отут купили, що вони зроблять, коли ціна зайде в зону, де вони побачать нуль? Вони з радістю велику частину позицій скинуть і перехрестяться, і скажуть: фу, все, я більше цим займатися не буду. І, е, і це якраз буде давити на стакан і може якраз продавлювати ціну. І тому, як бачите, ось такі тести профілю об'єму, дуже часто від них ціна, подивіться, що робить. Тому зараз тренд продовжується, і е, шукати поки розвороту, в яких випадках можна шукати розворот. Перед тим, як говорити про випадки шукати розворот, я запрошую, друзі, вас на наш майстер-клас, який пройде сьогодні, де ми розкажемо про нашу торгову стратегію, як ми заробляємо і як ви можете заробляти на трейдингу. Майстер-клас буде безкоштовний. Посилання на реєстрацію ви знайдете в описі, реєструйтеся і отримайте доступ до цих секретних знань. По Давайте по біточку, от більш детальніше, що от зараз можна відторговувати і як взагалі відбувається злом тренду. Е, так, йдемо сюди. От вам приклад, як відбувається злом тренду. Перший варіант, як відбувається злом тренду, це після великих ліквідацій. От вам приклад, ідеальний приклад злому тренду. Біточок пролили, воно як і вверх, так і вниз працює. І дивіться, що відбулося. Величезне падіння відкритого інтересу. Що це означає величезне падіння? Це когось ліквіднули. І що після цього біточок робить? Ренжить і ламає тренд. Інтерес тут пав з там, три з половиною до майже двох мільярдів доларів. Тобто півтора мільярда тільки на Binance. Це дуже багато. Це вам перший приклад того, як відбувається злом тренду. Другий варіант, як відбувається злом тренду, це ось такий варіант. Це коли монетка заходить в якусь зону, так як біточок зараз, його пампують, і далі він бере, і єдине, що робить, це знімає стопи лонгістів, шортистів, от які от зараз набивають. Він їх стільки вибиває, що за рахунок них він собі назбирує позицію, бачите, він назбирує позицію, з якою потім йде собі вниз. От, і замітьте, якось отут, бачите, інтерес то заходив, то виходив. Тобто це явно робили сильні ліквідації, когось поглинали. Тобто по біточку, от що я би зараз очікував, в якому випадку я би очікував злом тренду. Перший варіант – це, наприклад, ціна бере, пришвидшується там зону п'ятдесяти трьох, п'ятдесяти чотирьох. Тут відбувається величезна ліквідація. І після цього я би вже чекав якийсь доволі глобальний тренд вниз.
На декілька місяців, там на три місяці, на чотири, може навіть і на півроку. Тому що після такої великої ліквідації, я думаю, ну, спокійно тренд може розвернутися на е, хороший час. Зараз такого немає. Немає ні ліквідацій, немає ні жорстких виносів. Нас навпаки, замітьте, що є. У нас навпаки є виноси по низам. От подивіться, який виніс тут, подивіться, який виніс тут. Тобто біточок навпаки бриє лонгістів зараз. Відповідно, шукати розворот тут тренду, я не бачу причини шукати тут розворот тренду. Тому що ми тут можемо торгувати? Торгувати ми можемо ті самі паттерни, які ми торгуємо завжди. Ми можемо торгувати заколи на ліквідаціях, ми можемо торгувати пробиття або відбиття від профілів об'єму. Тобто, от, наприклад, ось тут ліквідація, тут був ідеальне місце, щоб шукати лонги. От я зараз вам покажу, наскільки я щаслива людина. Е, от минулого тижня я якраз брав, бачите, лонги по сорок дві тисячі. І подивіться, що відбулося. У мене якраз відбулася перша ліквідація, на якій я заходив. От зараз я вам її покажу. Ось тут відбулася перша ліквідація. Я на перелой заходив, а вони дали ще невеличке падіння. І бачите, що біточок зробив після цього стрільну, як має бути. Тобто, на жаль, в більшості випадків біточок, коли робить ліквідації, він не робить таких великих пролетів. От, наприклад, ось тут. Давайте я вам покажу ось оце, цю локальну ліквідацію. Дивіться. Подивіться на ось цю локальну ліквідацію. Бачите? От зробив локальну ліквідацію, зразу пішов проти тренду. Ось тут, бачите, цей інтерес зайшов, що вони пішли, вибили. Тут не було такого швидкого вибиття і пішли далі. Тобто зараз якісь локальні ліквідації, це буде ідеальне місце, щоб шукати трейд на продовження. Це є перший варіант. Другий варіант. Можна чекати якихось глобальних наторговок. От, наприклад, як ось тут, бачите, біточок виходив. Що він робив? Вийшов, наторгувався, вийшов, наторгувався, вийшов, наторгувався, вийшов. Тобто можна зараз чекати якихось локальних рівнів каскадів і шукати угоди на продовження, на пробиття. Нагадую, що на майстер-класі я вам розкажу про е, ці трейди, паттерни, які ми торгуємо, щоб ви так само їх могли використовувати. Тому, друзі, ще раз, торгуйте продовження, е, допоки е, торгуйте продовження тренду, е, допоки він не зламався. Він ще поки не зламався. Е, коли можна брати угоди в протилежну ситуацію, в контртренд? Можна брати після, наприклад, ось такого. Бачите? Біточок штовхали, виходить аномально великий об'єм. Після того він не йде і можна пробувати шукати заколи. Тобто представте ситуацію, біточок стріляє, і після цього ми беремо заколи. От таке можна проти тренду. Або бачите ось оцей відкритий інтерес, який ось отут зайшов. Замітьте, що більша його частина зайшла в самий верх. Тобто біточок бере, е, когось засаджує, і ви йдете забирати їхні стопи. От це єдині варіанти, коли ви можете і заробити на цьому ринку. Тому е, підпишіться на цей канал, поставте лайк. Е, що для вас я зараз добавлю бонусом. Ось прямо ось отут в кінцевій заставці буде посилання на наш урок по тому, як торгувати ось такі ліквідації. Ми їх ще називаємо заколи або ножі, після яких ви, як бачите, ціна прям ідеально бере, відбивається і робить рух в протилежну сторону. Дивіться цей урок і приходьте на майстер-клас. До зустрічі!